Z-блогери розповсюдили відео, яке видали за зйомку нібито вже з захопленого армією РФ Куп'янська. Ролик активно використовували як доказ просування російських військ у Харківській області та контролю над ситуацією.
Сегодня, 15 декабря 2025 года, мы, бойцы Российской Федерации, находимся на улицах русского города Купянск. Передаем привет просроченному президенту. Восхищаемся его за навыки владения нейросети.
Проте західні OSINT-аналітики швидко встановили реальне місце зйомки. Геолокація збігалася відразу у двох точках по вулиці Лісова у селі Таволжанка Куп'янського району Харківської області. Один із російських Z-блогерів це визнав. Він уточнив, що Таволжанка – це не Куп'янськ, а тиловий район, розташований приблизно за 10 кілометрів від лінії бойового зіткнення і перебуває під контролем України. У коментарях під постом відверта реакція навіть усередині проросійської аудиторії, яка підтримує війну. Один із користувачів пише: «Географічний абсурд на карті, яку демонстрували Путіну». А інший додає: «Я не здивуюся, якщо це відео Путіну і показали, мовляв, усе під контролем, а потім після таких звітів людей поженуть на м'ясний штурм».
Передаем привет просроченному президенту. Восхищаемся его за навыки владения нейросети.
Може, у цьому фейковому відео був прихований підтекст, і солдат РФ звертався саме до диктатора, називаючи його простроченим президентом. Малу Токмачку перемістили приблизно на 20 кілометрів на захід від її реального розташування. Інші коментують ще коротше: «Помилочка вийшла. Позорисько». Черговий приклад того, як пропаганда підміняє реальність і як прості факти цю підміну розкривають.